Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами будемо працювати з телефонами, планшетами, тому готуйте їх, комп'ютери, ноутбуки нам не знадобляться. Будемо створювати Google таблицю, надавати доступ і працювати за інструкцією. Взагалі-то подивимося з вами ще раз, як виглядає Google таблиця. Відповідно, поїхали. Нам знадобиться Google Диск. Шукаємо вашу піктограмку Google Диск і відкриваємо. Я відкриваю, відповідно, свою, дивлюся, щоб це була моя пошта, якою я користуюся для роботи в школі. Шукаю, у мене є тека, ви можете просто користуватися одразу середовищем Google Диску. Я для завдань використовую теку завдань, а ви можете що завгодно. Створюю одразу, натискаючи на плюсика внизу праворуч, створювати Google таблицю. Можливо, вам знадобиться додатково завантажити додаток Google таблиці. Може така історія бути. В моєму випадку того робити не потрібно. Я одразу потрапила в середовище Google таблиць. І тут одразу можна щось писати, натискаючи два рази на комірку відповідно. Як ми раніше все робили, так і тут. Єдине, що мені подобається в Google таблицях, коли працюєш в телефонах, ну, дуже зручно, коли є заготовки, то їх можна використовувати, і вони у нас з'являються як заготовлений певний текст. Все у мене є, погодила. Що я можу тут робити? Так само, використовуючи меню внизу, можу робити різну заливку, можу робити, принаймні, різний тип шрифту. Можу вибирати, якщо натискаючи вгорі на відповідне меню, тип шрифту саме, так? Бачите, зараз я збільшу, що у мене з'явився різний шрифт. На А вгорі натискаю, його розмір можу збільшити, можу орієнтацію його змінити, можу відцентрувати максимально. І все у мене тут працює, все у мене тут з'являється. А колір шрифту, да, не показала? Зараз зміню ще колір, нехай буде блакитний. Тобто можливості для елементарної роботи, та навіть не тільки для елементарної, з телефонів є, вони шикарні, вони працюють. І ви, в принципі, побачили, з тим матеріалом, з яким ми вміємо працювати, ми можемо заповнювати текстову інформацію Google документ. Отже, в цьому документі я створю інструкцію і надам вам, яким чином я це зроблю. По-перше, говорячи про різні документи, я хочу зберегти, на галочку натискаю, у мене збережено мій документ вже на Google диску. Давайте його знайдемо. Я його зараз, до речі, ніяк не назвала, можу перейменувати, натискаючи або на три крапочки, відповідно, біля документу перейменувати, шукати пункт, ну, внизу ви його бачите, або відкрити таблицю і, відповідно, Зробити це через праворуч вгорі, натиснуті три крапочки так само. Пишу тут сьомий клас, інструкція домашнього завдання. Сьомий клас, інструкція для домашнього завдання. Назвала його, давайте перевіримо, як він у мене тут відображається. Оновимо трошки вміст Google диску. І сьомий клас, інструкція для ДЗ. Є у мене мій документ. Коли я створила документ, одразу можу в ньому натиснути вгорі, там де людинка з плюсиком, і додати доступ без загального доступу. Міняю. Обмежений доступ змінити. Відкривати можуть усі, хто має посилання. І одразу у мене усі, хто має посилання, можуть мати право перегляду або ж коментаря, або редагування. У вас буде право перегляду. І цей лінк я вам копіюю одразу і додаю в Google Class. Як цей лінк працює, ви побачите, коли за ним перейдете в Google Class. За цим лінком у вас буде домашнє завдання, що вам необхідно зробити. Це дуже важливо. Запам'ятайте ще раз, як я додавала доступ. Натискаючи вгорі людинка з плюсиком, керування доступом натискаю. Для всіх, хто має посилання, і обираю з правом перегляду, копіюю. Це я робила з правом перегляду. Якщо б мені потрібно було коментаря або редактора, я на другому рядочку, користувач з правом перегляду, змінила би на редагувати. Повертаюся в документ, закриваю його. Так само можна надати доступ через контекстне меню. Дивлюсь на документ 7 клас, інструкція для ДЗ. Натискаю на три крапочки праворуч. Тут вгорі одразу є «Надати доступ». Натискаю на нього, і та ж сама історія. Біля керування доступу можу натиснути і все можу налаштувати. Отже, сьогодні ми разом з вами побачили, як виглядає Google документ на Google диску, як додавати текст на Google документ і як змінювати рівні доступу для Google документів. Подробиці домашнього завдання будуть в Google класі. Бувайте і до наступного уроку!